Невдоволення жорсткими діями співробітників територіальних центрів комплектування, які під час патрулювання вулиць затримують чоловіків призовного віку, виплеснулося протестами у Ковелі. У свою чергу українські військові вважають, що це результат підривної діяльності російських спецслужб. Що саме сталося на Волині? Докладніше далі. третього серпня у Ковелі Волинської області місцеві жителі вийшли на протести до будівлі військкомату через затримання трьох молодих хлопців військовими. У затриманих не було із собою військово-облікових документів, тож військові хотіли провести перевірку в будівлі Т Ц К. Сталося це вдень на Шацькому блокпості, після чого хлопців доправили до місцевого відділу, забравши телефони, документи та ключі від машини. Під тиском протестувальників військовим довелося відпустити затриманих, але протести тривали аж до ночі, коли люди врешті-решт ледве заспокоїлися та розійшлися. На щастя, обійшлося без силових конфліктів. Цілком очікувано, офіційна реакція військових була жорсткою. Як дослівно заявили в Т Ц К, дехто з громадян трактують закони, як вони вважають за потрібне. Також військові звернули увагу на те, що ситуацію вдало використали у своїх цілях ворожі пропагандистські канали. Більше того, конфлікт підтримувався та спрямовувався у необхідному руслі російськими спецслужбами. На це вказують такі типові методи їхньої роботи, як емоційні гойдалки, маніпуляції свідомістю громадян, підбурювання до непокори тощо, наголосили в офіційному дописі Ковельського Т Ц К. І це не поодинокий випадок. Конфлікти між представниками Т Ц К та місцевими жителями трапляються все частіше. Зокрема, другого серпня в Одесі поліцейським довелося застосовувати силу та наручники до однієї з жінок, яка агресивно поводилася з представниками Т Ц К. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.